Пропонуємо вашій увазі забіжну площадку для, будин... для сходів в будинок на шість сходинок. Перша сходинка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Марш вверх в даному випадку. І також буде ще марш знизу. Сама площадка складається з двох частин. Перша частина площадка на три сходинки, і друга частина також площадка на три сходинки. Для зручності пересилання, встановлення і монтажу. Таким чином. Дякую за увагу. Всім гарного дня.